Шановні колеги, ви заповнили журнал? Якщо ні, то давайте будемо заповнювати разом. При вході в Мрія обираємо вкладочку «Журнали» і тут обираємо той журнал, з якими ми працюємо, мої предмети, тобто мої журнали. Я хочу заповнити журнал шостого В класу. Тут під різними вкладочками є відвідування. Зрозуміло, що ми будемо там ставити відвідування учнів, оцінки. Тут три різні журнали. Оцінки, де ми будемо ставити оцінки, та планування. Почнемо з планування. Я попередньо скопіювала урок, який я хочу вставити на другим уроком. Тут, зрозуміло, написано, що натисніть, щоб додати тему. Натискаємо плюсик і додаємо тему. Вставляємо тему, натискаємо Enter. І в нас з'явилися от такі е, вибрані теми, вони автоматично стали сюди. Але можна це зробити автоматично, тобто на всі, на декілька уроків зразу ж. Це я покажу в наступному відео. Щоб зробити домашнє завдання, відповідно натискаємо плюсик і, на, і на, обираємо дату уроку та дату здачі. Наприклад, треба нам здати четверту. Можна обирати учнів окремо, не всіх учнів, а обрати, кому ми задаємо, кому не задаємо. І написати завдання. І надіслати завдання. Наступне відео покажу, як автоматично на весь семестр чи на місяць, на певний період додати. Якщо вам корисно, пишіть мені в коментарях.